Сьогодні я купила на цю арку дві троянди. Це сорт називається П'єр де Ронсар. Я дуже чекала, хотіла заказати в інтернеті, але так сталося, що поїхала сьогодні в місто, зайшла на базар, а там жіночка продавала дуже багато різноманітних троянд. І я побачила у неї той сорт, який я давно хотіла, і він був з квітами, тобто можна подивитися, що це точно він, точно той, який мені потрібно. І я його взяла. Зараз я буду саджати, я вкорочу її. Певна річ, так з трояндами, з такими довгими пагонами я залишати не буду, тому що потрібно, щоб вкорінилося добре. Для вкорінення такі пагони, вони будуть тільки забирати силу, тому я їх буду підрізати, ну ось так майже наполовину, а може і більше. Ось так зріжу. Може, зараз посаджу, зріжу ще більше, подивлюся. Поки що дуже не ріжу, не поспішаю обрізати. Якраз добре пройшов дощик, похолодало у нас, то дуже добре буде для вкорінення. Посадкову яму ми готували десь тиждень приблизно, може днів п'ять пройшло. І туди ми давали перегній, суперфосфат, пісок і землю мішали.